Ласкаво просимо до темного й химерного світу кіберпанку, місця, яким керують технології, місця, у якому немає місця для слабких. Так, я знаю, що сказав двічі місця в одному реченні. Ви реально думали, що огляд буде ось так от увесь виглядати? Ні, не буде. Але сьогодні мова все ж про кіберпанк, а саме про комікси всесвіту Cyberpunk 2077 та один родом не звідти. Не те, щоб я гру досі не пройшов, просто цей канал більше про читво. Цікавий факт: половину коміксів, які будуть оглянуті сьогодні, я вже певним чином оглядав роки півтора тому. Але то було давно і неправда. Тож насолоджуйтеся сьогоднішнім випуском. Мрії великого міста. Тед привозить на свою прекрасну ферму чергову порцію добрив та дізнається, що його кохана Мері Енн знайшла якісь чеки від ДМС та кидає його. Тим часом двійко осіб панкуватої зовнішності Таша і Мірек збивають під фастфудом невдаху злочинця та ледве втікають від поліцейської погоні. Мірек цілком задоволений і заробітком, і життям, у той час як його напарниця від того ж самого дуже біситься і хоче більшого. Вони йдуть відпочити під перегляд мозкограїв. Поки Таша кайфує від кривавого бойовичка, Мірку пропонують доволі романтичну історію про звичайне сімейство, і він розуміє, що це те, що він завжди шукав. Проте Таша хоче змін і розвитку, причому кардинальних. Схоже, відносини парочки починають тріщати. Вперше комікс вийшов англійською в електронному вигляді як додаток до гри на GOG у 2020 році. Паперовий варіант був опублікований у видавництві Dark Horse на початку 2022-го. Автор сценарію Бартош Штибор, кілька коміксів «Відьмак» та «Кіберпанк 2077», художник Філіппе Андраде, Старий Росомаха. Український переклад від Олега Кулікова, видавництво VOVKULAKA, 2024 рік. Так, свіженький. Переклад тішить стильною лайкою, як «їбатись усратись», а щоб мені срачка до порога, та й взагалі нагадує українські дубляжі кримінальних комедій. У хорошому сенсі. Ну, це якщо раптом існують різні. Мальовка приємна, динамічна, має якісь вайби манги. Усі важливі написи локалізовані, тому раптом що око не зачепиться. Обсяг невеликий, десь 50 сторінок, і думаю, це одна із головних причин, чому видавництво VOVKULAKA вирішили видавати його не самостійним томом, а вкупі з міні-серією «Де Джонні» під палітуркою. Драйвова і дещо сумна історія із нетрів Найт-Сіті.
Де Джонні? Волес – незалежний журналіст, який постійно копає під корпорації. В одному із останніх розслідувань він знайшов, що Арасака насправді займається контрабандою нелегальних працівників із Кореї. Удома Волеса зустрічає незворушність і каже, що її шефиня, колишня джаз-виконавиця Квін Стетсон, має цікаву пропозицію. Виявляється, під уламками башт Арасаки віднайшли 12 тіл, одне із яких Джонні Сільвергенд. Так от його срібну руку Квін і хоче собі в колекцію. Волес приймає пропозицію, і що далі влізає, то цікавіше та небезпечніше стає. Цікавий факт, попри те, що томик називається «Мрії великого міста», починається він саме із «Де Джонні» в якості такого собі розігріву. Я міг би здивуватися, але не здивувався, бо, наприклад, на Гудрідзі рейтинг Джонні десь на півбала нижчий за «Мрії». Англійською комікс вперше вийшов восени 2020-го у цифровому варіанті у 3 випусках. Майже за рік виданий паперовий примірник у палітурці. Сценарій уже згаданого Бартоша Штибора, рисунок Яніса Мілояніса, пророк та блюз старого міста. Він мені сподобався трохи більше за роботу Андраде. Я розумію, що це різні комікси, але як уже є. На відміну від «Мрій», до перекладу цього комікса у мене є питання. Зокрема, про вибірковий переклад, тобто найманку переклали як незворушність, а от екс-співачку просто транскрибували. Джонні лишили Сільвергендом, а фанати таки срібноруки. Як я розумію, переклад згідно офіційної локалізації комп'ютерної гри, і тому маємо такі моменти. Якщо не зосереджуватися на таких дрібницях, переклад чудовий. Локалізація написів і табличок, тонкий баланс між живою та літературною мовою. Просто відкриваєш і поринаєш у бульварне чтиво про журналіста, який бореться з корпораціями. На вечір дуже ок. Твій голос. 2023 рік. Так, я серйозно. Звичайний техпрацівник Тодд стоїть собі та зиркає на прекрасну панянку на постері. Від цього хитромудрого байдикування відволікає його голос по рації, який повідомляє, що є робота. Тодд іде, успішно виконує її і не встигає піти назад, як виявляється втягнутим у розбірки між головорізами вихору та таємничою дівчиною, по закінченню яких та просто каже «дякую» і зникає. Проте не з голови техніка. Він вирішує за будь-яку ціну віднайти незнайомку. Ціна виявляється дещо зависокою. Буквально. Але Тоду пропонують відпрацювати, вживити в голову дивний чіп на 24 години. І ця доба стане незабутньою для простого технічного працівника. Він зануриться у такі глибини Найт-Сіті, які не підвладні простим громадянам.
Мовою оригіналу, англійською, комікс вийшов у видавництві Dark Horse у 2021-му з-під пера Олександри Мутики, серія коміксів «Відьмак» і Марцина Бляхи, сценарій до Cyberpunk 2077 та пензля Даніеля Жежеля. Український переклад 2023 року незмінний Олег Куліков, видавництво «VOVKULAKA». Усі написи та репліки чітко перекладені. Читаєш і кайфуєш. Ніби цей комікс відразу був створений українською. Основні дві речі, які можуть відлякати потенційних читачів – об'єм і графіка. Обсяг коміксу невеликий – 88 сторінок, трохи менше за Травма Тім, але більший за Мрії та Джонні окремо взятих. Причому текстом наповнений далеко не кожен кадр, навіть не кожна сторінка. Тобто місцями взагалі читати нема що. І ви просто розглядаєте ілюстрації, слідкуючи за динамічними пригодами Тода та мінімально уявляючи, що ж буде далі, чи тим більше у кінці. Сюжет, до речі, мало того, що певною мірою нагадує початок гри, так ще й із ним пов'язаний. Але не бійтеся, незнання першоджерел не вплине на результат перегляду. Графіка мене особисто спершу відлякала, тобто саме поєднання графіки та кольорів. Стиль художника дуже вирізняється з-поміж інших мальописів, що я читав, ну в тому числі кіберпанк. Він і не реалістичний, і не мультяшний, і не шаржовий, швидше схожий на якісь такі начерки, і цим для мене дуже оригінальний. Причому, як я глянув по інших роботах, то стиль всюди такий, а не спеціально для кіберпанку. Тобто чим-чим, а графікою твій голос мені запам'ятається точно. Якщо звикли до, скажімо так, класичної графіки і побудови сюжету, як у звичайних мейнстрімних коміксах, то краще триматися подалі. Решті має бути цікаво. Кіллтопія! Нетрями Японії майбутнього тиняються злісні роботи і чинять гармидер. Добре, що є брухтарі, які вколошкують здичавілих залізяк та розпатрують їх на деталі. А найвідважніші та найкрутіші міряються екіпіруванням на Брухтфесті X, де полюють одне на одного. І от живе собі там Шінджі, простий хлопака, який тільки-тільки починає свій шлях. Якось під час чергового пошуку залізяк він рятує робота від рук справжнього гангсти Кілтопії, брухтаря доктора Стретча, після чого врятований виносить мізки нападнику. Таким чином, Шінджі та його новий знайомий втрапляють у велику халепу, яка невідомо чим закінчиться.
Англійською серія нараховує 5 томів, всі плюс-мінус одного розміру, останній за серпень 2023-го. Якщо я правильно зрозумів, це був фінальний випуск, після якого видавництво BHP Comics завершило своє існування. Ну, принаймні офіційний сайт та соцмережі не функціонують. Проте, якщо що, автор комікса Дейв Кук, ну якісь інші люди, створив окремий сайт, на якому є і оригінальна Кіллтопія, і приквели, і сиквели, і спін-оффи. Словом, невеличка така комікс-франшиза. Це не реклама. Просто так сказав. Сюжетно комікс трохи нагадав фільм «Робот Чапі», на який ми ходили всім офісом ще в далекому доковідному 2015-му. І, можливо, того, що біжить по лезу. А від графіки та рівня насилля повіяло круто звареним, ну, ви ж пам'ятаєте, що я оглядав, і Бордерлендсом. Палець вгору, якщо теж чекаєте на екранізацію. Проте для того, аби скласти повне враження, варто було би, певно, прочитати принаймні першу арку, яка, як стверджують автори, уже в наступному випуску і закінчується. На жаль, головною відмінністю Кілтопії від решти учасників сьогоднішньої добірки, ну крім того, що це не комікс серії Кіберпанк 2077, є те, що українською видано один єдиний том. Перший. Видавництво ДІПА, переклад Євгена Пілецького, папір крейдований, приємний на дотик, обкладинка м'якенька. Переклад загалом хороший, а от до друку часом питання. Місцями розмиті контури. Як стверджують видавці, такий макет надали правовласники. Також написи переважно не перекладені. Тобто, якщо комікси Кіберпанк складали враження дубляжу, то тут типу як закадрова озвучка. Це не критично, але трохи прикро. Цікавий факт, на Якабу комікс входить у розділ «Книги антиутопії для підлітків». Поруч із 1984, 451 за Фаренгейтом, оповіддю служниці, виправним днем та Кагарликом. Я спершу трохи здивувався, а потім загуглив, що згідно термінології однієї дуже стурбованої організації, підлітки – це особи від 10 до 19 років. Тому питань нема. Загалом, після перечитання такої прекрасної купи коміксів, мені аж знову захотілося встановити Кіберпанк 2077 та перепройти вже разом із доповненням «Ілюзія свободи». Спиняє хіба відсутність часу і те, що через сране оновлення моя залізяка не влізає навіть у мінімальні системні вимоги. На оновлення я збирати з підписників не буду, краще на Збройні Сили України ці гроші задонатьте, а я собі Відьмака 3 поставлю. Благо теж є ліцензія і теж українською.
Наприкінці велике людське дякую YY0 Клавер та іншим прекрасним людям із сервісу Donatello та інших порталів для підтримки українського Ютубу в моїй особі зокрема. Хто доєднається, теж буду вдячний не менше. Випуск тим часом добіг кінця. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Я відчуваю близьку необхідність внутрішнього оновлення. Я дістаю свого маленького друга, створюю нове повідомлення. Напишу ті слова, що тобі не казав на наших з тобою побаченнях. Напишу ті слова, що зараз для мене мають найбільше значення. Про те, що ламає мене на шматки та складає, неначе мозаїку. Про те, як кладе поетичні рядки під розкисле перо прозаїка, щоб ти знала про те, як у серці мете нестерпно гаряча хурделиця, з тіла рветься душа і по вістрю ножа нескінченною стрічкою стелиться. Напишу смс, це технічний прогрес, дає мені шанс на майбутнє. Зведений в культ цей малесенький пульт з'єднує з тим, хто відсутній. Напишу смс від землі до небес і з небес до землі пронесеться. А коли долетить, хай принаймні на мить твоє серце частіше заб'ється. Твоє серце частіше заб'ється. Хай принаймні на мить.